Доброго дня. Ми, бійці 633 ЗКБ Харківського ПВО, потребуємо допомоги у вигляді зарядного пристрою на авто та акумулятора для виконання бойових завдань, для прикриття неба Харкова і Харківської області. Якщо зможете чимось допомогти, дякуємо вам велике.
Доброго дня усім. Сьогодні поступив до нас запит від 633-ї бригади ППО Харківського напрямку за допомогою. Їм потрібний акумулятор і зарядна станція. І дуже дякуємо підприємцям, які відгукнулися на цей запит. І зараз ми підходимо до цієї людини. Оце от така ось автолавочка. І сьогодні ми заходимо в автолавочку. Оце от такий от підприємець наш Зміївський допомагає. Наш Олександр зарядну станцію передає. І ось такий акумулятор нашим хлопцям-захисникам. Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Все буде Україна.
Україна.